Людей. Просто на красиву картинку, яскраву. І на це життя, яка, за якою стояло в цій картинці, так? І я зрозуміла, що мене це надзвичайно захопило. Я хочу просто зараз передати той стан людей, які спостерігають за нами в інтернеті, і двадцять скупих лайків, але з тих двадцяти лайків може вирости така людина, тому що я людина, якій не давали пропозицію, я пропозицію знайшла сама. Я сама написала. Всім цікаво, як це робити щось таке, щоб людина тобі писала. Правильно? Всім же нам цікаво. Тому зараз я хочу передати цей стан. Мені тоді сорок один рік, я в повній, в повному стані особистої деградації. Я розумію чітко, що якщо зараз сорок років я не почну змінювати своє життя, своє мислення, то через десять років я старіюча жінка без можливостей, ну, без нічого. І в такому стані, коли ти даєш запит, звісно, до тебе приходить якась відповідь, відповідь прийшла.
Я не телефон, ты сама послала.
І мені тоді здавалося, що, можливо, це, напевно, не зі мною відбувається.
Сказала,